Оперативну ситуацію в межах фронту, у фокусі уваги Харківський напрямок. Тож більше про це обговоримо з нашим наступним гостем, начальник служби зв'язків із громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Хартія» Володимир Дегтярьов доєднується до розмови з нами. Пане Володимире, вітаємо.
Доброго дня, Юлія, Микита.
Пане Володимире, насамперед, якою є чи то залишається оперативна ситуація, якою є динаміка боєзіткнень саме на Харківському напрямку?
В зоні відповідальності нашої бригади, а це на північ від Харкова, в, на ділянку Липці, ворог продовжує намагатись просочитись малими групами. Йому це вдається не дуже. Якщо говорити про результати втрат ворога за грудень, то тільки в грудні, тільки на нашій ділянці він втратив понад триста осіб. Це як пораненими, так і загиблими, а це по факту цілий піхотний батальйон. Про те, що вони не залишають напряму просун... ну, задуму просунутися в напрямку Харкова, свідчить їх постійне щоденне просування малими групами, які ми знову ж таки перехоплюємо, перехоплюємо дронами, перехоплюємо за рахунок мінування. І наше головне завдання – це не дати їм накопичитись достатньо, щоб зробити якусь групу, яка могла б пробувати прорватися ближче до наших позицій вже на дистанцію стрілецького бою.
Що відомо, хто саме представляє особовий склад ворога станом на сьогодні на відтинку в зоні вашої відповідальності? Наскільки це навчені е, супротивники?
Якщо говорити, власне, про піхоту, то навченість мінімальна. По перехопленням, по спілкуванню з полоненими ми бачимо і знаємо, що це часто це люди з в'язниць, які отримали максимум декілька тижнів підготовки, мінімальне забезпечення, і яких відправляють, як вони це називають, вірблюдами, тобто вони несуть на собі по п'ятнадцять-двадцять кілометрів всю провізію. Якщо говорити про їх вже навчений склад, то, наприклад, пілоти в них непогані. Тобто можна говорити про те, що розхідний матеріал – це піхота, якої в них дуже багато. Проте вони продовжують вміло застосовувати дрони, як розвідувальні, так і ударні.
Пане Володимире, щодо операцій вашої бригади, на початку грудня, зокрема в нашому ефірі ми обговорювали про першу повністю роботизовану систему операцію, яку провела «Хартія». Скажіть, будь ласка, чи пробували вже готувати наступні схожі операції? Наскільки таким копітким є процес підготовки до них?
Процес, безумовно, дуже клопіткий, але кожна нова спроба, вона нас наближає, вона дає нам дуже важливий досвід того, як нам покращити. І в Хартії постійно використовується таке поняття, як After Action Review, або аналіз проведених дій, коли після кожної операції, успішної, не дуже, проводиться розбір як успішних кроків, так і тих, які можна покращити. І навіть ця операція, яка була успішною, тобто вона досягла своєї цілі, вона дала нам дуже важливі, важливе розуміння, як краще координувати повітряні і наземні дрони. Безумовно, ми не можемо сказати в прямому ефірі про те, чи готуємо ми наступні операції і що самі, а що саме ми готуємо. Проте, я думаю, що глядачі можуть побачити це, тому що ми доволі відкриті в тому, яких результатів ми досягаємо, і, зокрема, досягають наші пілоти як наземних, так і повітряних дронів.
Пане Володимире, це вже радше така, як ваша візія от, про рік дві тисячі двадцять п'ятий. От як саме роботизовані системи можуть зберегти людський ресурс а, і наскільки це можуть бути масштабні ураження в перспективі ворога?
Це, ця гонка, вона насправді відбувається з обидвох сторін, тобто так само, як ми працюємо над розвитком роботизованих комплексів і систем, так і ворог працює над ними. Так само, як ми працюємо над тим, як прикрити наші позиції, наприклад, ребом, засобами радіоелектронної боротьби, і використовувати по максимуму засоби радіоелектронної розвідки, так само і ворог це робить. Тому тут питання лише часу і інновацій, і наскільки ми можемо бути швидше за ворога. І тут ми дуже вдячні всім нашим партнерам, донорам, благодійникам, які створюють оцю, власне, можливість, спроможність нам закуповувати запчастини, закуповувати дрони і дуже швидко їх перевіряти, давати швидкий зворотній зв'язок виробникам для того, щоб ті повертали їх нам покращеними.
Пане Володимире, чи триває до вашої бригади зараз рекрутинг? Наскільки активно відбувається кампанія, кого саме треба?
Рекрутинг триває постійно, і гаряча лінія три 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 три, вона діє щодня. За нею можна подзвонити і дізнатися, отримати консультацію про те, які актуальні зараз є вакансії і як можна ваш цивільний досвід застосувати у військо. Якщо говорити про те, кого ми потребуємо, то це як піхотних людей, які можуть працювати в піхоті, так і людей з складними технічними навичками, з інженерною освітою, Але насправді військо – це величезна машина, в якій можна знайти практично будь-яку професію або аналог будь-якої цивільної професії.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам за розмови, озвучену оперативну інформацію для глядачів Суспільного. Володимир Дегтярьов був на зв'язку. Це начальник служби зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія».